Огляд останніх спортивних подій вашій увазі. Добрий вечір. У Запоріжжі відбувся 13-й турнір з греко-римської боротьби пам'яті заслуженого тренера СРСР Павла Кущинського. У рамках звітного старту також були розіграні нагороди відкритого чемпіонату області. Kira Oves дізнавалась, хто з господарів має непогані перспективи у класиці олімпійських видів.
Один із запорізьких патріархів греко-римської боротьби Павло Кущинський свого часу створив одну із найсильніших команд борців-класиків в Україні. Завдяки його видатним тренерським здібностям підготував чемпіона світу і Європи Юрія Григор'єва та ще велику армію майстрів спорту.
Дело в том, что Кущинский никогда не ставил задачу воспитать чемпиона. Он ставил задачу воспитать человека. Среди его учеников генералы, академики, священнослужители, бизнесмены, руководители, рабочие. Большая плеяда, много офицеров, старших офицеров правоохранительных органов. И вот это для него было значимо. Он был один из тех немногих тренеров, который требовал от учеников приносить табель и показывать успеваемость.
Під час турніру було представлено 26 вагових категорій у трьох вікових групах від 8 до 15 років. Конкуренцію нашим спортсменам склали представники з Харкова та Дніпропетровської області. Варто зазначити, цьогоріч організатори здивували глядачів незвичними поєдинками.
Была эксклюзивная схватка, два пятилетних малыша боролись, поэтому это было очень. Кроме этого, мы еще <clears throat> могли наблюдать на открытии схватку поколений. Ученик Кущинского, 71-летний мастер спорта Виталий Апалько, боролся с мальчиком 10-летним. Это была, да, ну, такая схваточка коротенькая, но очень интересная.
Отже, під час турніру успіх святкували 15 запоріжців, серед яких спеціалісти відзначають таких юних борців, як Георгій Тиліков, Ілля Дупак, Артур Христий, Артур Овсепян, Ігор Куликов та Олександр Мароков. Додамо, що перспективні борці класики вікової категорії 2002-2003 років народження мають всі можливості потрапити на чемпіонат Європи серед юнаків, що вперше відбудеться у квітні цього року.
Гандболісти запорізького «Мотору» непогано розім'ялись перед відповідальним матчем національного чемпіонату. У п'ятницю чинний чемпіон зустрінеться із своїм основним суперником на внутрішній арені ЗТРом. А поки команда Миколи Степанця розібрала на запчастини дебютанта Суперліги з Нетішина та бронзового призера останніх двох сезонів столичний ЦСКА. По завершенню боротьби у Лізі чемпіонів «Мотор» швидко продовжує надолужувати відставання у чемпіонаті країни. І робить це поки дуже впевнено. У двох останніх матчах проти енергетиків та киян перевага запоріжців склала 30 м'ячів. Нетішинці, у складі котрих грає чимало вихованців запорізького гандболу, склали зброю з рахунком 16-46, а ЦСКА 14-44.
До речі, маючи 7 пропущених матчів у запасі, команда Миколи Степанця із 100% показником результативності зараз вийшла на друге місце у турнірній таблиці. 15 зустрічей, 15 перемог. Попереду лише ЗТР, котрий, нагадаємо, у поточному сезоні вже тричі поступався чинному чемпіонові. Втім, на думку фахівців, наздогнати втікачів для моторівців є справою часу. Залишається додати, що принципова дуель між Мотором та ЗТРом відбудеться 31 березня у Забі, і початок запланований на 17-ту. За крок від п'єдесталу пошани аматорського чемпіонату країни зупинились гравці запорізько-донецького футзального проєкту під назвою «Арпі». Команда Олександра Моргунова та Едуарда Босенка подолала важкий шлях групового етапу та несподівано для багатьох програла у півфіналі.
Отже, у фінальному раунді змагань у сусідньому Дніпрі гравці «Арпі» розгромили Кропивницьку нову поліцію 6-0. Поступилися Дніпровському «Ювіком» 2-4. Розписали мирову із Харківською «Слободою» 3-3 та вибороли перемогу у ще одного представника Дніпра команди «Єкатеринослав Хліб» 3-0. Таким чином, нашій команді вдалося вийти до півфіналу фінального раунду. На жаль, на шляху до головного матчу турніру у команди «Арпі» став колектив «Свіспан Горизонт» із невеликого містечка Костопіль Рівненської області. Чемпіон аматорського футзалу Запоріжжя поступився 1-2.
І на завершення випуску нагадаємо про завтрашній важливий баскетбольний поєдинок місцевого Запоріжжя ЗОК. Отже, у середу, 29 березня, підлеглі Валерія Плеханова у Забі проведуть повторний матч чвертьфінальної стадії чемпіонату проти гравців Дніпра. Початок зустрічі о 18 годині. А на сьогодні це все. Живіть спортивно. На все добре.